Фонд захисних споруд поступово розширюють на Черкащині. До кінця року введуть в експлуатацію ще понад півсотні. Про це розповів заступник очільника області Антон Царюк під час зустрічі із заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Тимуром Ткаченком. Посадовець оглянув захисні споруди, які діють в обласному центрі. З його слів, деякі позитивно вразили. Крім того, органи місцевого самоврядування ухвалили рішення встановити модульні укриття. Міська рада спрямувала на це п'ятнадцять мільйонів субвенцій обласному бюджету. Загалом у Черкасах встановили вісімнадцять швидкоспоруджувальних модульних укриттів. Згодом їх передадуть на баланс територіальної громади. Зараз на Черкащині налічується майже тисяча сімсот захисних споруд цивільного захисту, відзначив Антон Царюк. До повномасштабного вторгнення функціонувало триста п'ятдесят шість таких об'єктів. Триває робота над їхнім будівництвом та облаштуванням.